Опівдні на Пслі в районі студентського пляжу до десяти рибалок. Валерій поки нічого не впіймав, прийшов за йоржиками. Не боїтеся виходити на лід?
Ну, бачите, як десять сантиметров. Ну, вы с с берега зашли нормально? Ну вот, бачите. А если с берега зашли хорошо, значит, дальше нормально.
А коли першого разу це, в цьому році вийшли на лід? Давно вже виходите на зиму?
Месяц назад.
Тоді було нормально також?
Так, самое хорошо. Первый лед самый не опасный. Він тонкий, но він хороший. От когда це оттепель, це хуже лед.
Товщину льодового покриву рибалки перевіряють за допомогою пешні. Це спеціальний лом, яким роблять ополонку. Олександр зранку впіймав тут кілька рибин, хоча, каже, частіше рибалить на озері Чеха.
З ночної сміни по ближе йти, щоб туди далі йти, так ближе вийшов сюди.
А де зазвичай міцніший лід, на озері чи на річці?
Звісно, на озері. На річці зараз он промоїтини, все, это, там без. А на озері, на озері.
Раптом что-нибудь трапится, надо выкачиваться на то место, где хоть более-менее крепче лед. У нас идет два-три человека, во-первых, одному на льду нельзя быть. Если лед меньше десяти сантиметров, уже надо опасность, а тут десять больше есть. Второе, ну, я вам скажу, як це перед Новим годом без рибки не прийти. І сьогодні праздник такий, що хай мене Бог простить, нормальний, да? Жду, коли жінки нажарять рибу.
Температура повітря не той орієнтир, аби визначатися з надійністю льоду, розповідає начальник водолазної станції. Слід звертати увагу на товщину криги. Міцніша зазвичай зеленого відтінку, біла – небезпечніша.
Не можна виходити на тонку кригу. Крига должна бути не менше семи сантиметрів, щоб людина знаходилась на, на кризі. Ну, звісно, річка, на річці стабільної криги немає. Крига, якщо під берегом, вона під берегом буде більша, то на середині вона завжди менша, є промоїни бувають. І це дуже, дуже небезпечно для людини, яка йде на кригу. Є промоїни, які з'являються на річці, особливо в оттепіль, така як зараз погода.
Люди, яких доводилося рятувати минулого року, перебували в стані алкогольного сп'яніння або йшли водоймою в неперевірених, незнайомих місцях, говорить речник Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Ні, все, дуже вам дякую, не Річок апріорі не може бути безпечним. На даний момент товщина його мінімальна, в деяких е, місцях льоду взагалі немає. І тому в нас зараз повищений ризик того, що люди можуть провалитися під кригу. В минулому році нашими рятувальниками саме в цей період, зимовий період, було врятовано сім людей, шість дорослих та одна дитина. На превеликий жаль, саме в січні місяці дві людини в крижаній воді загинули.
Сьогодні водолази показали, як слід вибиратися з-під льоду. Ось так, якщо нікого немає поруч. Якщо ж ви опинились біля людини, яка провалилася під кригу, спочатку слід впевнитися в своїх силах. Для допомоги можна використати підручні засоби – гілки, предмети одягу, мотузки.
Показали водолази і засоби, що мають у своєму арсеналі на станції, і нагадали про ризики, що несе перебування в холодній воді.
Переохлаждение происходит. Нормальная температура тела тридцать шесть и шесть. А если температура тела понижается до критической, человек что? Не будем говорить. Летальный исход. Поэтому темпе- пребывание в такой воде, вот сейчас ледяная вода, ну, четыре минуты, пять минут, все. Смотря какой организм человека и в чем он одет.
За повідомленням синоптиків, з сьомого по десяте січня температура повітря в області коливатиметься від п'яти-семи градусів морозу вночі до нуля мінус двох у день.